Бачите, друзі, оце Амурчик. Попросили мене в цю справу зайти як адвоката. Зараз їдемо до Кості поговорити по ситуації, яка трапилась з працівниками поліції. Так що буду тримати в курсі. Ти хороший, ти хороший, Амурчик, Амурчик, привіт, привіт. Бачите, друзі, нормальна собака, спокійна. <laughs> Да, Амурчик, да? Ти граєшся. Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Пам'ятаєте ситуацію, яка трапилась нещодавно в місті Полтава з працівниками поліції, собакою та Костю, колишнім військовослужбовцем. Так ось, друзі, я потрапив до Кості. Ми почали працювати по даному кримінальному провадженні. Що хотілося б сказати? В першу чергу побачив відео Кості, де він звертається за допомогою, де він звернувся в зв'язку з тим, що йому потрібні були адвокати по цій справі.
Мене звати Костянтин, я інвалід війни. Я воював і служив в армії з 14-го року. У мене немає півголови. Ну ладно, не будемо ми про свої поранення розказувати. Це мій друг, мій синулька, його звати Амур. Мабуть, ви всі вже знаєте про наш інцидент, що трапився у нас, як поліцейські поводилися зі мною, з українцем та з моїм другом Амуром. Я прошу допомоги, прошу уваги, адекватного відношення і ставлення до українців, щоб в час війни не топталися по могилах моїх побратимів, щоб пам'ятали нас, що ми воювали і йшли на війну ради того, щоб тут був порядок. Але я повернувся, і я цього не наблюдаю. Якесь свавілля коїться навкруги. Допоможіть увагою своєю, підтримкою. Мені цього дуже не вистачає. Дякую.
Я не єдиний адвокат по даній справі, однак я буду вас тримати в курсі ситуації, яка відбувається, щоб ви знали про розвиток подій, бо ситуація насправді дуже резонансна. Дуже багато людей звернулося до мене, щоб я допоміг. І хотілося б поставити певні акценти, щоб ви розуміли. Ми побачились, вже зустрілись з Костю, отримав дуже багато нової цікавої інформації. Все будемо публікувати та показувати хід цієї справи. Тому обов'язково слідкуйте за новинами. Бачите, команда працює. Ми вже починаємо будувати систему захисту. Тому дякую за підтримку. Ось саме для таких цілей і потрібен клуб юридичного захисту водія, тому що ми захищаємо не лише водіїв, а ось і такі ситуації висвітлюємо та захищаємо від незаконних дій. Зараз все будемо встановлювати, ознайомлюватись і рухатись далі, тому що питань багато. Дякую всім за підтримку.
Я хочу об'єктивного, законного розслідування даної справи. Бо в мене вже є певні цікаві наработки, хоча ми тільки зайшли в справу, а вже є дещо цікаве. Поки казати про це не буду. <clears throat> Однак, друзі, хлопцю допоможемо. Колишній військовослужбовець, Костя, я поспілкувався. Він отримав серйозні поранення під Бахмутом. Собака, ви бачили на моєму відео, повністю адекватна. А з вас обов'язково підтримка, репост, розповсюдження. Це дуже важливо. Жодних банок я, адвокат Болтик, Клуб АД, ми не відкриваємо. Ми долучаємось до цієї справи безкоштовно. Ми працюємо в рамках того, що Костю ми долучимо до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія. І ось в рамках цього будемо працювати. Такі медійні кейси, резонансні і де люди потребують допомоги, ми проводимо безкоштовно. Ви це вже бачили, і ми неодноразово це висвітлювали. Це були справи, пов'язані з Кам'янським, працівник поліції Суслов, справа пов'язана з Романішвілі, там де також військовий Дмитро, позивний Ямаха. Тому, друзі, слідкуйте за новинами, ми зробимо все, щоб закон був на боці громадянина і працював чесно. Перший акцент – це те, що дане кримінальне провадження ми будемо супроводжувати і представляти інтереси Кості безкоштовно. Далі, другий важливий акцент. Ви повинні розуміти, що певні речі, про які можна говорити, ми говоримо. Про ті речі, поки про які неможливо розповісти, ми не можемо казати, тому що є досудове слідство, воно триває, проводяться певні слідчі заходи. Тому, друзі, майте терпіння, все згодом дізнаєтесь. На сьогоднішній день Кості обрано міру запобіжного заходу. Це цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету. Ось він на екрані. З урахуванням цього подано апеляційну скаргу до апеляційної інстанції щодо пом'якшення міри запобіжного заходу. Будемо дивитися, ще судового засідання в апеляційній інстанції не було. Як суд буде дивитися на те, щоб пом'якшити все ж таки міру запобіжного заходу, тому що Костя є особою з інвалідністю, це раз. Другий момент, він є колишнім військовослужбовцем. Третій момент, певні дії його ви також бачили на відео. З Костю я поспілкувався, він достатньо адекватна людина, розуміє взагалі все, що відбулося. І ми хотімо об'єктивного, чесного та справедливого досудового розслідування. Далі, третій акцент по собаці. Багато моментів і багато коментарів писали стосовно того, що ситуації можуть бути різні, і собака поводила себе, ви бачите як. Хтось пише про адекватність, хтось пише не про адекватність. Я особисто був на місці у Кості, зустрічався з ним, і собака повністю адекватна, вона повністю Розуміє і не кидається на людей. Ви бачили, як він до мене підбіг і як він себе поводив, цей собака, Амурчик. Хотілося б сказати: Амурчик, передаю тобі вітання, люди тебе підтримують. <laughs> Однак це не вийде, ми ж це розуміємо. Попередньо таких інцидентів не траплялося, не було. Зараз я розумію чітко, що відносно цієї ситуації буде багато спекуляцій, будуть підніматися моменти про те, який там Костя є, який він був. Друзі, головне те, що ми зараз розбираємо ту ситуацію, яка трапилась, і кожен, хто винен в цій ситуації, він буде нести відповідальність. Це дуже важливо. Четвертий чи п'ятий акцент, який хотілося б звернути увагу, дуже важливо подивитися бодікамери працівників поліції, тому що важливий початок інциденту. Я знаю, як починалася ця історія. Ми подивимося, що є у працівників поліції, щоб розуміти, в зв'язку з чим виник конфлікт. Однак момент того, що рівень професійної підготовки працівника поліції, з урахуванням того куска відео, який ми бачили, він бажає кращого. Ви ж це також розумієте. Тому що це саме ті моменти, про які я казав, коли піднімав питання професійної придатності працівника поліції. Багато вчора я опублікував невеличких відео стосовно того, що ми зайшли в цю справу. Люди підтримують, велика кількість насправді підтримки. Я вам вдячний за те, що ви пишете такі слова, підтримуєте, хочете допомогти. Однак все згодом. Слідкуйте за новинами, це дуже важливо. В моєму або телеграм-каналі, або тут на YouTube, або в моєму Facebook, Instagram, в соціальних мережах. Я буду все це опубліковувати, про хід справи і як все буде рухатись. Що цікаво, з слів Кості, як він мені сказав, <laughs> на його затримання приїхало майже там 13 чи 17 автомобілів, щоб його затримувати. Спецпідрозділ був КОРД для затримки його. Що також цікаво, Костя мені розповів, що коли почалась повномасштабна війна, то він разом з батьком пішов добровольцем на фронт, дійсно отримав важке поранення. І те, що він побачив, і те, що відбувалося на місці події, змусило його втрутитися в ситуацію. І ось, на жаль, вона закінчилась тим, що ми побачили. Є багато підводних каменів, про які поки що казати я не можу. З собакою поки що все добре, бо багато хто дуже сильно переймався через те, щоб собаку не прицепили. Дякую велике, дякую велике волонтерам, які допомагають по питанню собаки. Це дуже важливо.
Велика кількість насправді українців переймаються по цій справі. І це дійсно так, тому що вона на великому резонансі та на особистому контролі в Києві, щоб ви розуміли. Ось така історія. Попереду у нас, друзі, розгляд в апеляційній інстанції мір запобіжного заходу. Багато працювати необхідно на досудовому провадженні, тому що багато буде слідчих дій. Тобто роботи буде вистачати. Ось це саме головне поки що, на що я хотів би звернути увагу і подякувати всім вам за вашу неймовірну підтримку. Будемо працювати. Ви, в свою чергу, можете розповсюджувати це відео, писати коментарі, підписуватись на мій канал. Так що, друзі, працюємо. Дякую кожному за вашу підтримку. Ще раз звертаю увагу, важливість тієї спільноти, яку я створив майже 5 років тому. Це ось така підтримка в такій складній ситуації, які виникають. Тому також долучайтеся до нашої спільноти, Клубу юридичного захисту водія АД. Деталі в описі під цим відео, переходимо, а ми працюємо далі. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.